Це міні-тур про те, як виглядає і які особливості має модульний будинок одразу після доставки і монтажу. Про саму доставку та її вартість я розповіла у попередньому відео. Теоретично у модульному будинку можна жити одразу після встановлення. На практиці електрику, воду і каналізацію краще проводити, коли будинок вже стоїть, щоб було очевидно, куди саме підключати. В нашому випадку прокладання і каналізаційних труб, і електричних дротів зайняло по одному робочому дню. До того ж, проводити різні комунікації краще у різні дні, щоб робочі банально не заважали одне одному. Про проведення комунікації я зняла окремі відео. Прямо на вході у нас валяються залишки матеріалів і присохлі до доріжки шматки бетону від свайного поля. Пісок ми зараз використовуємо як амортизатор для спуску з тераси, бо вона вийшла трохи зависокою. Це весело, але брудно і травмонебезпечно. Коли встановили терасу, стало очевидно, що нам до неї потрібні сходи. Через те, що ділянка нерівна, починається свай з висоти двадцять сантиметрів, а закінчується висотою більше сорока сантиметрів. Плюс висота тераси. І виходить, що заходити на неї потрібно приблизно на висоті стола. Для зовнішнього оздоблення нашого будинку ми обирали тільки ті матеріали, які не потребують особливого догляду. Саме тому фасад не має елементів з дерева, а тераса на тридцять відсотків складається з переробленого пластику. Натуральне дерево обов'язково треба покривати спецзасобами раз на рік. Ми точно цього робити не хочемо і не будемо. Ще, мабуть, треба сказати, що тераса у базову комплектацію модульного будинку не входить, її потрібно замовляти окремо. Так само додатково до базової комплектації ми одразу замовили ролети і москітні сітки на всі вікна. Виробники будинку навіть знайшли можливість зробити нам ролети того ж кольору, що й будинок, хоча спочатку підрядник казав, що у нього є тільки білі та коричневі. Взагалі, всі рішення по оздобленню нашого будинку ми приймали, орієнтуючись в першу чергу на те, що може виконати виробник, щоб потім цього не треба було робити нам. В базову комплектацію входить оздоблення деревом, а також такі світильники. Ще певна кількість розеток і квадратних сантиметрів вікон на метр. В результаті за додаткові розетки ми, здається, доплачували і приблизно за один квадратний метр вікон доплатили. Про всі ціни я можу зняти окреме відео, якщо це буде цікаво. Про підлогу треба зазначити, що в базову комплектацію входить ламінат. Але ми вирішили зробити вініл, щоб не боятися на нього розливати воду. Тим паче, що додатково під нього нам встановили ще й теплу підлогу.
Важливо знати, що стяжку і плитку в модульному будинку можна робити тільки після встановлення, а не на виробництві. Коли будинок везуть і піднімають, стяжка і плитка не можуть не тріснути. Це значить, що для плитки потрібно було б шукати робітників на місці або ж робити самим. Ми не стали. Якщо б ми знали, які точно хочемо вбудовані меблі, ми б також замовили їх у виробника будинку. Але ми не знали. Тому кухню замовили тільки зараз, готову з Ікеї. А щодо шафи будемо орієнтуватися по потребам і зробимо полички там, де зараз пакувальне сміття. Ще з оздоблення можна додатково замовити фарбування стін і стелі. Ми замовили пофарбувати санвузол у два шари білого кольору. З описаних вище причин варіант класти плитку у санвузлі ми не розглядали. Також важливо знати, що в базову комплектацію входять тільки виводи під сантехніку, без самої сантехніки. За унітаз, мийку з тумбочкою, душову кабіну, бойлер і сушарку для рушників ми сплачували додатково. Все, окрім душової кабіни, обирав для нас виробник будинку. Душову кабіну ж для нас обрали проплачені польські фермери, які нічого не пропускали через кордон. Без доставки на складі постачальника на момент будівництва була тільки одна кабіна потрібного нам розміру. Воду на будівництві до системи не підключають, тому протестувати все можна тільки на місці встановлення. По факту виявилося, що нас треба буде переналаштувати бачок і підклеїти або замінити лійку для душу. Теплу підлогу у приміщенні з душовою кабіною робити не можна, тому для обігріву у нас в цій кімнаті зараз є тільки сушарка для рушників. За потреби в майбутньому можна буде встановити електричний конвектор. Якщо ви, як і ми, встановлюватимете насос на воду після встановлення будинку, то не тестуйте систему в той же день. Одразу після монтажу буде текти вода з мулом і піском. Щоб не заносити все це в систему, нам порадили спочатку спускати воду зі скважини в режимі двадцять хвилин спускаємо, тридцять хвилин перерва, хоча б чотири рази. І лише потім тестувати систему. Коли ми вперше відкрили, а потім закрили будинок, на вулиці було холодно. Зараз ми відкрили будинок вже вдруге, на вулиці тепло, а всередині так само холодно, як і було. Теплоізоляція працює. Приємно пахне деревом. Ще ми бачимо, що москітні сітки також починають працювати, хоча зараз тільки початок квітня.
Зараз ми будемо тут прибирати. Забігаючи наперед, скажу, що на перший раз хотілося б пройтись пилососом. Дрібний дерев'яний пил щіткою і шваброю важко прибрати повністю. Ще один конструктивний момент. Оці модулі – це технічні вимоги для того, щоб частини будинку можна було змонтувати між собою. Двері нам тут не потрібні, але такі стіни стануть у нагоді. Наостанок покажу важливий нюанс, про цінність якого знають лише власники тих будинків, де це зроблено неправильно. Коли ми вперше переночували в нашому будинку, температура всередині була двадцять два градуси, а на вулиці десять. На скляних дверях утворився конденсат. І цей конденсат був ззовні, а не всередині. За що плюс одна велика щира подяка нашому виробнику. Це означає, що і теплоізоляція, і вентиляція працюють правильно. Посилання на нашого виробника я залишу в описі до цього відео. В наступних відео я планую висвітлити такі теми, як газ, електрика, каналізація, скважина, безпека, вартість нашого модульного будинку, дизайн ділянки навколо будинку, вивезення сміття. Якщо вас цікавить щось конкретне, питайте, я відповім.